Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! З вами, як завжди, ваш Валерчик. І до вашої уваги хочу продемонструвати бізнес-ідею в домашніх умовах. Це виготовлення тротуарної плитки. Всі ми знаємо, в нашій країні зараз іде війна. Орки прийшли на нашу землю, дай Бог, скоро ми їх виженемо звідси, з нашої неньки України. І потрібно буде відбудовувати кожен куточок нашої мальовничої держави. І одна з бізнес-ідей – це виготовлення тротуарної плитки. Я думаю, кожного зацікавить бізнес-ідея. Хто не хоче просто сидіти на дивані і там пити пивко, а хто хоче працювати і рости над собою. Ну, до вашої уваги, з чого ж починав я? Ще в далекому 2016 році з'їздив в Польщу, заробив свій перший капітал власними руцями, да, не мама з папою дали. І вирішив з товаришем все-таки зайнятися бізнесом. Чому саме вирішили займатися, точніше вибрали один з видів бізнесу, це виготовлення тротуарної плитки? Тому що ми з товаришем працювали до 2016 року на підприємстві, яке займається виготовленням тротуарної плитки. В принципі, знали про це, цей весь процес, ну, дуже багато чого. І подумали сколотить бізнес в домашніх умовах, адже амбіції були завжди, ну, займатися чимось своїм, не робити, як так сказати, на дядю, а цими руцями, щоб щось самим зробити. Друзі, це така коротка предісторія, з чого починався мій власний бізнес. А зараз я покажу, що конкретно для цього потрібно. Ну, по-перше, це сама тротуарна форма, без якої тротуарна плитка ніяк не вийде. Ну, їх буває дуже багато видів. У мене їх, в принципі, видів хочу продемонструвати. Клевер, потім іде лілія. І ще один популярний вид тротуарних форм – це старе місто. Це одна з ходових таких плиток, яку дуже часто заказують. Ну, далі не обійтися нам без бордюрів. У нас вони півметрові. В принципі, є і метрові. Ну, цих поза глаза вистачає на двір. Ну, далі потрібно, щоб були обов'язково плитка тротуарна Така, що іде плитка тротуарна квадратна. В нашому випадку це плитка шоколадка, ну, форма називається шоколадка, 30 на 30. Вона йде під хату, вона товщина її троєчка, 3 см. Вона легенька, широка, ну, в принципі, два ряда її стелять за хатою і, в принципі, вона слугує як отмостка. Ну, для вашого початкового бізнесу, в принципі, ще потрібні жолобки. Ну, для стьоку води, да, допустим, двір нерівний і без жолобка аж ніяк. Ну, по плитці все. Бордюри сказав, плитка буває на ваш смак, яку і на ваш кошельок, карман, в принципі. І наступним етапом, це другим, іде, звісно, бетономішалочка, без якої нікуди. У нас їх дві, це менша і є більша. Ну, потрібно в багатьох кольорах робити. Одну бетономішалку, обичний сірий колір, і більша у нас бетономішалка йде на кольори. Далі йде компресор, ним ми змазуємо форми. Попервах, ну, не знали всіх нюансів, да хоч і працювали на підприємстві, але деяких нюансів не знали. Попервах змачували форми цим соляркою, потім переробом. Коротше, експериментували, але ж саме дієвий спосіб для змазування форми — це сепарент. Ну, все воно виробництво Чехія. Чехія. Ну, далі нам потрібна фарба, щоб була плиточка у нас кольорова. Дана фарба у нас жовта. Виробництво також Чехія. Бо по якості вона сама найкраща, яку ми тільки не пробували. І китайську, ну китайська фарба це китайська. Ну, коротше, наступним етапом нам потрібен возик, щоб перевозити щебінь, пісочок і так і далі. Потім цемент, як же ж без нього. Ну і дійсно наповнювачі.
Це ми використовували щебінь, фракція 5-10 і пісок річковий митий. Також потрібно, щоб він у вас був. Ну, цемент, цінова політика зараз на цемент в нашому регіоні десь 125-130 гривень. А пам'ятаю золоті часи, времена, коли цемент був по 25 гривень. Ну, в принципі, нам ще по скидочки, ну, по 20 брали мішок. 20 гривень мішочок. В принципі, можна було щось і робити, і крутитися, колотитися. Ну, ви запитаєте, чи займаюся я зараз цим видом бізнесу. Забросив я його давненько, тому що знайшов, так сказати, не знайшов, а паралельно займався другим видом бізнесу, це вирощування свиней в домашніх умовах. Відео далі будуть у мене на каналі. Оскільки я ж парень сільської місцевості, в принципі, мені це ближче до душі. Ну, потрібно було попробувати виготовлення тротуарної плитки, ну, сам собі, чи я зможу, чи щось вийде, самому собі доказати. Можливо, і, в принципі, любий парень, хлопець, мужик, мотивована люба людина зможе зробити цей вид бізнесу в себе вдома, аби було бажання. Саме головне, що було бажання. Хочу ще продемонструвати наші вироби. Це, так сказати, остатки самі сладкі. Обична плитка 30 на 30 квадрат і в різних, різних кольорах. По якості плиточка бомба. Можемо продемонструвати. Оп. Наповнювач щебінь, фракція 5-10. Ну, цемент обов'язково 500. Далі. Така сама плиточка, це із старого міста. То тільки червоному кольорі, також наповнювач бачимо щебінь, пісочок. Ну і порівнюючи, у мене тут є три види різного виробництва плиток. Це у нас плитка вібролита, вібролітьо. До вашої уваги, перший вид це другої фірми. Вібролита тільки з наповнювачем граноцев. Як бачимо, люди використовують, так буде краще видно, фарба, це вони красять тільки вершок. Ну, зараз продемонструю.
На прикладі замішали колір, кольоровий раствор, закинули, допустим, пів плиточки раствору кольорового, а потім основну частину це сірий. Ну, це може і правильна економія. Ну, порівнюючи з нашою плиткою, ми робили колір увесь. Бо плитка має свойство щухуватися. Ми ж по ній їздимо, правильно, ходимо. Когось, може, <laughs> коні ходять по двору, може, в когось свині, там, може, в когось дуже великий потік людей. В принципі, вона щухується і далі видно, ну, не дуже привабливо, як буде виглядати сірий колір. Ну, як бачимо, вона в нас плитка, це чужа, з граноцеву. Як оказується, з граноцеву теж плиточка буває. Далі йде плитка вібропресована. Ну, вібропресований вид плитки ми можемо спостерігати в кожному місті. В принципі, вібролита плитка у нас зроблена із даний вид із граноцеву також. В принципі, що можу сказати про неї? Мені вона, якщо чесно, не до вподоби. Ну, по-перше, розкажу чому. Якщо чесно, вібропресована плитка мені не до душі. Тому що тут тільки надколовся краєчок, да? І ось пішла цепна реакція. Раз. Ну, коротше, ну розсипається вона, не знаю. Може, тому що я робив вібролиту плитку і дивіться, вона як глянцева, гладесенька. Ну, ого, крепка. Що значить якість, 500 цемент. В принципі, бачите, відколовся краєчок. І, ну, такої цепної реакції немає. Як оце граноцев викришиться за півроку. А ця плиточка стоятиме, ну, довгенько. Ну, це моє чисто суб'єктивне мнення. Другий вид плитки також ця вібропресована, як бачимо, також з граноцеву. І що ми бачимо? Також така сама ситуація. Вершок кришиться, ну, в принципі, вирішувати людям, яку плитку в себе стелить. На мою думку, ні, є дуже хороша, якісна вібропресована плитка. І нічим не поступається вібролиті, а вібролита нічим є, також не поступається вібропресованій. Ну, на вкус и цвет товарища нет, на цей, кожен товар є свій покупець. Ну, Ще ось продемонструю вам колір, який жовтенький. Пігменти в нас були краски, точніше, жовта, червона, сіра обикновенна і коричнева. Ну, можна робити насиченіший колір більше. Це ми експериментували, це перші види, так сказати, пробники. Експериментували з фарбами, скільки більше, менше додати. Ну, що хочу вам сказати ще про виготовлення тротуарної плитки. Це немає нічого тут важкого, коли знаєш рецепт. Правильний рецепт, коли що, з якої послідовності потрібно кидати в дану бетономішалочку. І ще один такий самий важливий момент у виготовленні тротуарної плитки – це вібростіл. Без нього наша плитка б дана, ну, взагалі б ніяк не зробилася. Хочу вам показати, який він є. Пішліть глянемо. До вашої уваги саморобний наш вібростіл. Як вам сказати, переробляли ми його дуже-дуже безліч раз. <laughs> Так сказати, ширина 80 см, довжина 1,70 м. Він складається з верхньої частини, це поверхність, на якій викладаються <clears throat> тротуарні форми. Далі йде самий каркас, і на цій плиті на верхній, ближче можна показати, наварені два швелерка, до яких прикручений мотор, який це серце цього стола, який видає вібрацію. Мотор має три положення. Зараз він у нас на самому мінімальному, на першому положенні, бо на <laughs> третьому положенні він і душу витрясує. В принципі, перше положення хватає, вистачає. Ну, що вам сказати? Технологія, зараз вам покажу. Включаємо розеточку. Далі все в нас йде цей шнурочок від мотора. Обов'язково все йде через кнопку. Вмикаємо ще в розеточку. І зараз буде звук такий неприємний. Приготуйтесь. А, ще не так. Закидаємо, імпровізуємо. Закидаємо раствор у наші форми і включаємо, вмикаємо. Вібрація хороша.
Вібруємо 15-20 хвилин. Провібрували. Беремо наші форми, встановлюємо їх на піддони, далі перемощуємо ОСБ і далі на другий ряд також форми. В принципі, на другий день можна витягувати готову продукцію. Отакий короткий обзор нашого столу. Повернемося до нашої готової продукції. Після того, як витягли плиточку із форми, ми її складаємо в стопки і, в принципі, вона прямує до своїх нових господарів. Що сказати по заказам? Нашу продукцію завжди був попит, її розбирали, як кажуть, як гарячі пиріжки. Ну не буду ж я власну продукцію, погану власну продукцію, продавати у своєму невеличкому селищі. Ну, це великий показник, що моя плиточка зараз чуть ли не в кожному дворі. Ну, що сказати, обичну лілію брали так собі, а найвищим попитом це, звісно, славилась бруківка, старе місто. Ну, вона, звісно, і дорожча, форми дуже, дуже дорогенькі. А взагалі ми вийшли із товаришем на такий рівень, що розвозили власну продукцію по площадкам не в один райцентр і навіть не в одну область. В принципі, продавалася наша продукція на ура. Ну, я ж кажу, з роками зрозуміли, що тротуарна плитка — це, звісно, хорошо, а люди хочуть кушати постійно і, в принципі, перейшли на вирощення домашньої продукції. В даному випадку я вирощую свиней і продаю їх людям. А тротуарна плиточка, тротуарні форми, це, звісно, відійшло все на другий план. І, ну, це мала частина, не хочу з сарая витягувати свої форми, бо їх ще треба комусь і заносити. А взагалі, кому був цікавий даний ролик, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну, з вами був, як завжди, ваш Валерчик. Слава Україні! Героям слава! Так.
Тут 15 квадратів 3000. Та я не шуткую. Ну, половину, ладно.
Наша робота.
Я що ти рішив плитку?
Угу. Возобновляємо. Так що, такий вид. Заїжджа любошом, КАМАЗ, трактор.
10%, блядь.
4. Захар, нормальна плитка? 4,5 товщина. Якось так.
Кевін.
Кевін. Так. Ось наша робота, в принципі. Валерчик не обманював, бачите. Наша плиточка. Заїжджа сюди люба техніка. Ну, в принципі, видержує любий вес. І трактор може, і все. Машина гружена. Бачите, собака така красива, да? Кевін, да? Ну, якось так. Валерчик робив на совість. Товщина 4,5. Така наша продукція. Вібролита. Хоч футбол, хоч хокей. Головне солью не посипати, в принципі. Солі вона боїться, да. А так просто вчасно чистить потрібно. Да, Кевін? І все. Оце шостий рік також людей стоїть, в принципі. В принципі, все чотенько. Ніхто ще не жалувався, та й не буде ближайшим часом жалуватися ще годів 55. Да. Так що, друзі, ото така робота наша була. Тротуарна плиточка. Так що, кому цікаво, коментуємо, ставимо лайки і підписуємося на канал. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Якось так.
Героям слава.